Доброго дня і мої найщиріші вітання всім вам! Сьогодні у мене рецепт, можна сказати, звичайний, а можна сказати, і незвичайний сніданок. Дуже смачно, дуже ситно і, головне, красиво. Подивіться, як гарно. От беру, я вже розрізала. Отак воно виглядить в розрізі наша булочка з яєчнею. Та й взагалі приємно подавати на стіл з овочами. Зараз сезон редьки, значить, у мене редька тут. Хочу розпочати своє відео з того, що я дуже вдячна вам всім, хто дивиться мої відео. І дуже дякую всім тим, хто хоче підписатись, хто буде підписуватись і хто підписаний. Дуже велике вам спасибі і за лайки, і за коментарі. Поїхали! Оце і є приблизний перелік продуктів, які нам потрібно, які ми будемо використовувати. Це не всі, я як купила, так і показала. Все залежить від форми, в якій ви будете робити наші булочки. У мене ось така невеличка, скільки на неї ляже цих булочок, скільки приблизно ми і будемо робити, використовувати і яєць, і всього. Як бачите, в мене 4. Значить, ще раз покажу, 4. Значить, що ми робимо? Ми перше зрізаємо верх булочки, не повністю до середини, тільки верх, і робимо гніздечко. Я не буду вас учити оцим всім тонкостям, я думаю, ви зрозумієте. Гриби. На кожну булочку столова ложка має бути натертих і натертих на оцю тертушку. Так само сир твердий, натертий. Ну і по одному яйцю. Значить, я використаю не весь десяток, в мене піде 4. Працюємо. Як бачите, я зробила отакі корзинки із наших булочок. Тепер в кожну корзинку ми наливаємо, чи насипаємо, чи накладаємо чайну ложку майонезу. І майонезом гарно вимазуємо, вимащуємо. Отут, щоб дно, щоб вона у вас, ця корзинка, не пересохла. Гарно стінки і все. Тільки зробили оцю процедуру, тільки намазали наші корзинки, так, можете відразу включати духовку. Духовку включаємо на 180 градусів, хай вона гріється. Сир у нас натертий, гриби у нас натерті. Через те Дивіться, як гарно, отак ось розмазали. Все у нас є. Все ми зробили. Це таке, знаєте, кожного разу хочеться що-небудь інше, щоб було смачно. Тепер в кожен оцей кошик кладемо потрішки сиру. Так, ми його розкладаємо. Все залежить від розміру булочок. Є булочки малятка, є булочки більші. Все залежить від того, як ви що закладете. Отак ось ми його розкладаємо теж попід краями. Зробили. Я думаю, вам видно. Тепер гриби. Теж потрішки грибів сюди і рукою візьму, так буде краще. І теж ми їх отак трішки притоптуємо. Теж туди. Не потрібно ні солити, тому що наш майонез дає трішки солі. Все залежить теж від того твердого сиру, який ви туди потрете. Так, це є. І тепер вбиваємо яйця. І тільки тепер, як уже поклали яйця, підсолюємо, тому що яйце має бути солоним. Трішки за смаком і по бажанню перчику є. І тепер розкладаємо наверх цибульку. І отак ставимо в духовку приблизно на 15 хвилин розігріту, але ви дивіться по тому, як гріє ваша духовка, як потрібно, щоб у вас було. Головне, щоб було готове яйце. Все інше буде готове. Отаку красу ми кладемо, точніше ставимо в духовку. Поїхали! От і результат нашої роботи. Дивіться, яка краса. Тепер у мене ще одне до вас. Рекомендації, можна так сказати. Отут у нас ця булочка, вона стала суха. Це ніби получилося так, вийшло так, що яєчня з грінками. Але якщо ви хочете більш м'яку булочку, то коли дістали З печі, з духовки. Візьміть або молоком кісточкою отут помажте, або візьміть вершковим маслом, щоб воно було тверде, або хоч і м'яке, то кісточкою. Вам потрібно булочку помазати, і вона буде тоді м'якенька. А на цю хвилину дякую вам. Спасибі, що ви зі мною. Сьогодні був ще один рецепт, простий, легкий і від душі. Всього найкращого, до зустрічі!